Всім привіт, я Безкоровайний Денис, засновник компанії Circus for You. Виготовляємо цирковий реквізит, відправляємо за кордон та по Україні. Вже декілька місяців користуємося, як перейшли на KeyCRM. От, це мені дуже сподобалася платформа, мабуть, як на мене, одна або навіть найкраща в Україні. Мені дуже сподобалась я інтеграцію. По-перше, дуже, дуже легко все налаштовується. Я не програміст, не айтішник, але я сам, ну, дуже швидко все налаштував, все підключив, свої сайти на WordPress. Також був дуже приємно здивованим інтеграцією Etsy та Seller Online, бо я співпрацюю з цими площадками і тепер все автоматично додається в C R M, віднімаються всі комісії автоматично. Також дуже сподобалось платежі, які підключаються, розрахункові рахунки і фонді також. І ми все бачимо, зразу потрапляє в C R M, менеджери дуже задоволені. Дуже класна інтеграція з чатами, Instagram, Facebook, Telegram. Також менеджери дуже задоволені, дуже ну, класно спілку-, спілкуються саме через C R M-ку. Там підтягуються всі замовлення цих клієнтів, це все видно, можна зрозуміти, от, хто у нас що замовляв, також е, аналітика продумана, склад, якщо потрібно, або виробництво навіть. От у нас виробництво, і ми там, хто, хто виготовляє той чи інший товар, на якій стадії виготовлення. Ну, реально продумано все, все супер продумано і розвивається. Ось, і я дуже задоволений. Я прям перші часи, перші дні я був просто в піднесеному настрої, що нарешті я знайшов ту C R M-ку, яка реально мені підходить, і я був дуже радий, бо я довго, ну, довго шукав, пробував іншу C R M-ку спочатку, бо мені здавалося, що там дешевше, і начебто все розписано добре, але по суті це як були «Жигулі» старі, прогнивші «Жигулі», і коли я перейшов на KeyCRM, це просто як якийсь Мерседес, не знаю, Rolls-Royce <laughs> просто для мене. От, тому дуже рекомендую, реально е, крута річ, і вони розвиваються, і це також дуже добре. Чекаємо на автоматичні відповіді, ланцюжки чат-ботів в Instagram та інших. Це буде також дуже круто, але я думаю, що вони це зроблять. Дякую, хто створив цю C R M, всій команді. Дякую.